Щороку в четверту суботу листопада ми схиляємо голови в пам'ять про мільйони невинно убієнних жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Голодомор – це не просто трагічна сторінка історії, а глибока духовна рана, яка нестерпним болем пронизує пам'ять нашого народу. І ця пам'ять про жертви сталінського геноциду має об'єднати нас, живих, дати нам силу та волю для перемоги над сучасними викликами. Зараз, коли злочини проти людства повторюються, особливо важливо пам'ятати минуле, щоб ніколи не допустити подібних трагедій.
Блаженні успінні, вічний покой. Подай, Господи, душам спочилих рабів Божих, усіх, що загинули від голодомору, і сотвори їм вічною пам'ять.
Дай же їм, Господи, царство небесне, життя безконечне і вічний покой.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі у Христі, брати і сестри, Історія нашого народу є дуже скорботна. У нас є багато і приємних, хороших моментів, але дуже багато є і скорботних, великих трагедій, страшних воєн, одну з яких ми зараз переживаємо. І, мабуть, найбільшою є три голодомори, які були в нашій країні організовані тими, хто хотіли, хотіли винищити нашу націю на протязі двадцятого століття. І ми бачимо, що в двадцятих роках минулого століття наш український народ боровся з совєтами. Було більше тисячі повстань лише за один рік проти колективізації і проти пограбунку кожної людини. І щоб зламати люд-, волю до спротиву, ворог пішов хитрим шляхом. Вони голосили НЕП, нову економічну політику. Дозволили нашим людям організовувати базари, володіти землею, мати садки і худобу. І з одного боку, життя людей стало кращим, а з іншого боку, були ті, хто не мирились з радянською владою. Це були хлопці і дівчата, чоловіки і жінки, які жили в лісах і які вели підпільну боротьбу. Їхньою силою була підтримка народу. Їх підтримував народ. Тому їх, їм вони воювали досить успішно. Але коли народ відчув трошки полегшення, трошки краще почали жити, трошки більш свободніші стали, вони сказали, нащо нам ті повстанці, вже хватить воювати, вже хіба ми недостатньо нас терпілися, не такі вже й погані ці совєти. Відвернулись від тих, хто бореться, хто взяв до, до руки зброї. Багато з них було убито, хтось був із них таємними шляхами виведений за кордон. Також була зруйнована наша Українська автокефальна православна церква. Нарешті люди подумали, що заживуть гарним, добрим, спокійним, мирним життям. Проте совєти не забули того спротиву, який був, і їхній план спрацював. Народ відвернувся від своїх захисників, І вигнав їх із своїх сіл і міст. І тоді нікому було захищати їх перед совєтами. Вони вже робили тоді з народом, що хотіли. А хотіли вони всіх повбивати, зламати волю до спротиву і нового чоловіка сотворити. І ми сьогодні тут стоїмо біля пам'ятника жертв голодоморів. За різними підрахунками до восьми мільйонів людей було вбито і закатовано. Дітей, жінок, старих, всіх, кого могли, хто забрати хліб, хто не зміг його сховати. Всі, хто не йшов на співпрацю з совєтською владою, всі були репресовані, закатовані, вбиті. І ось ці землі, тут, говорять, було кладовище, і десь там водили, розстрілювали, бо тут була залізниця. Люди намагались виїхати із сіл до міста, де було трошки легше знайти якусь роботу і якось вижити. Їх ловили на станції і десь тут розстрілювали і закопували. Ми, дорогі у Христі, брати і сестри, повинні зрозуміти, що сьогодні час не є такий, знаєте, чимось відрізняється від інших часів. Коли совєти, коли Російська імперія знищувала нас і інші імперії, нічого не міняється. Нам здається, що зараз є норми гуманітарного права, нам здається, що зараз світ цивілізований і так далі. Це все брехня, ми це бачимо із сьогоднішньої страшної великої війни. І єдине, що нас сьогодні захищає від повного, повної віддачі в руки цих нелюдів, це наші Збройні сили. Господь благословив нас на цю боротьбу і дає нам шанс на те, щоб ми вижили. І Господь нам дає можливість боротись, допомагає нам. Але Він не може нам допомагати в боротьбі, якщо ми самі відмовимось від цієї боротьби. Тому війна – це дуже погано. Це є страшно. Це є дуже страшно і боляче. Але є щось страшніше, ніж війна – це потурати злу. Тому ми сьогодні, з одного боку, хочемо миру, але ми не хочемо такого миру, який здобув наш народ у двадцятому столітті, двадцятих-тридцятих роках. Такого миру ми не хочемо, щоб ми спокійно, з миром вмирали з голоду і пухли у своїх домівках. Тому і повинні боротись, і ця війна, вона показує нам, що наскільки є, вже можуть бути жорстокі люди.
Сьогодні ми тут зібрались, щоб вшанувати пам'ять всіх невинно убієнних, закатованих совєтською владою українців, наших жителів Миронівського району і всієї України, помолитись за їхні душі, попросити у Бога для них Царства Небесного, попросити у Бога спокій їхнім душам і райські оселі. Вони настраждались, вони натерпілись. Але ми повинні також в такий день, він не просто для того, щоб згадати і помолитись, але щоб робити висновки. Коли закінчаться ті, хто хочуть боротись із окупантом, тоді і закінчиться наша країна, закінчимось і ми. Тож хай Господь Бог збереже наше військо, хай збереже нашу Богом дану нам країну і весь наш український народ. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Отець Володимир все вірно сказав, ми кожного року збираємося тут, згадуємо ті часи, той Голодомор, наймасштабнішу трагедію двадцятого століття. Ми схиляємо голову перед загинувшими, бо по-іншому сказати не можна, вони загинули, це жертви були. Це штучний Голодомор був зроблений, щоб знищити нашу націю тими совєтами. Зокрема, українців тільки лише біля чотирьох мільйонів загинуло. Ми завжди цю правду повинні пам'ятати, не забувати, бо це зброя, яка вб'є нас вдруге. Я не хочу, щоб таке знову було. Я хочу побажати українцям всім добробуту, щоб був хліб і до хліба, щоб ніколи не бачити голодні очі дітей. Нам миру, достатку, нашій, нашим Збройним силам перемоги, світла пам'ять загинувшим. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні кожен з нас має долучитися до акції «Запали свічку», засвітивши вогник у вікні свого дому о шістнадцятій годині, як символ пам'яті та єдності. Спільний біль, спільна пам'ять, спільний обов'язок – це слова, що стосуються не лише нашого минулого, а й нашого сьогодення.